Дивись, Владік, це ти гуляєш. Це ти бачиш, що їде якийсь бусик.
Це всі так бачать.
А оце, що він біля тебе зупиняє.
Вас звати?
Вася.
А яке ви пиво любите?
сімнадцять п'ятнадцять, як немає сімнадцять п'ятнадцять, беру Дніпро.
А горілку ви п'єте?
П'ю.
В яких дозах?
Доки зможу.
Доки не впадете і не вирвете.
Так.
Надія стала під вінець, коли ще була підлітком. Тоді ж і народила свого первістка.
Так рано у нас всі входили, то тепер трошки у тринадцять виходили у нас заміж.
В тринадцять треба виходити в туалет, якщо розрішить вчитель, блядь. От все, куди можна тільки виходити.
Нам головне не розслабитися.
Не можна розслаблятися.
Не можна розслаблятися.
Не можна просто дихати повітрям.
Та це свято.
Що я дебіл чи що? Ну для кого робота свято? Всі йдуть на роботу, щоб бабки заробити, по великому рахунку.
Всього вам дати. Ой, Господи. Ой, ти тут погарик.
Справжній вовк не здає екзамени. Він не зрадник, щоб когось здавати. Пари не удари, можна і пропустити. Якщо в тебе кинули тюбик клею, лови момент. Взяв ножик ріж, взяв мівіну їж. Не суди, не судимим будеш, не буди, а буді да будай.
Добрий день, це у вас помойка? Мені просто бампер на Ланоса надо.
Да, вот. Оригинал, поляк, четыреста долларов. Он еще черный.
Ага, поняв. А який в них стан?
Який стан, Таджикистан? Ти що, на Мерседес ищешь? Давай бери і їдь, потому що за ними очередь.
Ну, а скидочку зробите якусь?
Скидки нет, не буде, одійди. Нахуй. Могу в подарок тебе э, колесо на бетоне отдать.
Ой, это у бабули телефон звонит.
Я занята сейчас очень. Потом.
Добрий ранок. А куди я прийшла?
Господи, допоможи.
Тоже, може, хочу шоколад мені. Задумала мені.
Зараз то нема, не йде воно.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Один, два, двадцять два.
Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, це треба.
Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Two, why don't you go west?
Доброго дня, мені американо, будь ласка. Ти що будеш? І лате. Та нема питань. Лате не робіть.
Я узнала його дату народження. Работаем. Натальная карта, матриця долі. Наївний дурачок. Господи, прости.
Зараз питання до всіх, е, кого воспитали фразою «підростеш, поймеш». Е, Підкажіть, пожалуйста, хто що поняв, бо я не поняв, но очень интересно.
Ну, вот такий где-то. Вот так. Ну, сантиметров двадцать пять где-то.
Та ти гониш, що двадцять п'ять сантиметрів, а в толщину скільки?
Блін, ну, ну, щоб не збрехать, ну, от так от где-то.
Ого, оце валина. А ну, покажи.
Так як я тобі покажу, я вже смив.
Блін, ну надо було хоча б сфоткати.
Я сфоткав, дивись.
Цікавить, скільки я заробляю, я не знаю, скільки я заробляю. Я заробив і зразу потратив. Кефір, зефір, я зразу проїв ті два білети на концерт. І я забув про то просто. Тому дав за банку меду, там в, в борг, коротше, там моя мама твоїй мамі помогла, ну, типа, там оптом, там ще щось. Я не можу, я, я не маю часу рахувати, ну, я не знаю просто.
Ти бачиш того п'яного хлопця-алкаша?
Угу.
Прикинь, він мені десять років тому робив пропозицію, а я відмовила.
Вож**ка. Він ще досі це празднує. Це я мав бути там. Я мав валятися біля цього забора, веселий та щасливий.
Закрийся. Закрийся.
Ти знаєш, що це?
Боже, закрийся.
Це кайданки.
Закрийся.
Я вибачаюсь. Алло. Ну, то ще раз попробуйте. Натискайте там, де там дві кнопки, одна менша, одна більша, і там, де більше, там на- е, більше води е, зливається з бачка. Злив... Не змивається? Ну, давайте почекаємо, поки що набереться, і ще раз попробуємо змити. Ну, давай, слухай, давай, е, бабусь, давай, якщо не змиється, то цей, ну, вже цього котика залишимо нам. Давай, бабусь, давай.
Які у вас фінансові амбіції?
Чтобы, чтобы купить себе пиццу, когда я хочу. Вот честно, хочу купить себе пиццу, иногда суши. Хочется, вот чтобы всегда, когда хочется, покушать. Нормально хавать. Что еще мне надо? Миллионы не надо.
Не заходь туда! Не заходь туда, там воно не! Не, пожалуйста, не заходь туда, там воно нет! Ну куда ты зашел? Оно стоит в белом! Нету чудовища, воно сломает твою жизнь, нет! Не, просто бери нож и бей! Бери ножом и тікай, все, нет! Зачем ты подошел? Нет, пожалуйста, нет!
Боже, ти опять передивлюєшся нашу свадьбу.
Як це мило.
Да. Моя киця, да. Тікає. Тікає.
Хтось дзвонить, кажіть алло, підберіть трубку.
Алло, алло, алло. Так. Алло, сказати три останні цифри? Алло, та які три останні? У мене не такі великі. Що? Ні. Прям три. Будь ласка, дякую.
Ви можете секретаршу успокоїти?
Цікава поверхня.
Ну що, пацани, сьогодні вечором по пивку рипнемо?
Вдарим по пивку, да.
Конечно ж, сьогодні вопросики порішаємо ввечері.
А, да, питання треба рішити ще.
Да, заїдемо в одне місце.
Ну то давайте на сім вечора збираємося, а там навіть всі питання рішаємо.
Давай, договор.
Якесь сповіщення прийшло, почекай.
Давай, давай.
А, це по бізнесу, зараз вернусь, секунду.
М, давай.
Блін, щось нічого не чути.
Приветики, кіць. Ти там цей на вечір сьогодні нічого не плануй, бо там вийшов новий випуск Супермами. То, коротше, замовимо сушики, посидим, подивимося. Все, цьом-цьом, па-па.
А що то? Не чути.
О, порішали, да?
М, Да, да, походу приїхали.
Якась помилка, щось нічого не чути взагалі.
Ясно. Ага.
Але це, походу, в мене важлива зділка нарисовується сьогодні, то може нічого не вийде.
Ясно, ну понятно, короче.
Угу. Добре, ми так і поняли.
Давайте.
Походу, що не вийде.
А чого ви так різко?
Та ні, все нормально. Давай, брат.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you.
Дім, до тебе питання як до адвоката. Які права у одруженого чоловіка?
Так, у одруженого чоловіка, так, права. Права. Ну, я думаю, що якщо є автомобіль, або навіть якщо його нема, то єдині права, які в нього є, це водійські, і там же в залежності від категорії А, Б, С.
У мене вже план є. Я зараз лягаю, через п'ятнадцять минут вертолёт, я ригаю, потім засинаю.
Скільки ти витрачаєш на догляд за собою в місяць?
М, Ну, тисяч десять. А ти?
Скільки зараз комуналка за воду виходить?
Віталік, ти що, дурний? Ти нашу руку забрав?
Короче, я хочу, щоб ви отакого з мене зробили. Це реально?
Да, конечно, сейчас.
Володь, ти ж давним-давно собі хотів машину.
Ну, конечно, що хотів.
Я вчора приїзд з Германії машину хорошу. Шкода Тур, один і дев'ять дізель, двохтисячного року.
Да. Серйозно.
Просто нова машина, понімаєш?
Та вірю, вірю тобі.
Не крашена, не бита.
Вірю. Ну йдемо куди.
двісті оригінала, п'ять п'ятсот доларів.
Вірю. То де та машина?
Береш?
П'ять, п'ять, п'ять триста.
Береш, питаю.
П'ять триста.
п'ять п'ятсот. Береш?
За шість беру вже.
Пошли.
Йдемо.
А фарш потрібно мити? Не зрозумів. Ну, фарш для котлет як помити? Так і не зрозумів, чи треба мити фарш чи ні.
Я замовляла ще лате.
Бариста вже готує. Я допомагаю на кухні, але мені більше подобається мити посуду рівно одну секунду. Коли гарячу сковорідку ставиш під холодну воду, вона шипить, і ти типу як коваль. Чи гребінці в соусі з різноманітними видами масел. Виглядає непогано. Що думаєш?
Игорь, вот тебя вообще кроме денег что-то интересует?
Я не делаю фиты даже за деньги.
Да.
Чего же? Скажу сразу да.
Где они?
За деньги.
А мое слово которое? Хочу побажать всем. Не знаю, чего побажать, потому что всех уже, может, добились своего, но, может, не добились, ну, хотя бы добиваются хоть свое. Короче, в том смысле, чтобы добивались все свое, что хотят они они. Если не добиваться свое, то они ни хрена не добьются. Смысл в том, чтобы добиться своего, и ты добьешься своего, то, что ты хочешь.
Хай всім буде... І хай всім буде хорошо.
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука. А вони ще даже не красні.
Це білий налив.
То налив?
Білий.
Саня?
Ваня. Син його.
Кого?
Білого.
Налива?
Насипа.
Ага.
Пляшка горілки. Продається вона по мінімальній ціні. Відкручуєш пляшку, витягуєш ковпачок, а в ковпачку п'ять гривень.
Це тих п'ять гривень, які
О, Дім, я щось не поняла. А ти знаєш, що алкоголік в родині – це велике горе?
Та ну, яке горе?
Діма, а два алкоголіка – то вже міцна і крепка родина.
Наливай. О! Сирочок? Давай.
Пацани, є Меган другий. І хто там що не говорив, що неудобно там обслужувати чи що, ось клієнт приїхав, каже, не можу уровень масла провірити в машині. Ми кажемо, без проблем, зараз розбираємо всю морду, достаємо радіатори і знаходимо он щуп внизу. Хоба. Да, низький рівень масла. В принципі, рекомендуємо клієнту долити масло. Жек, собирай все обратно.
Здивувало мене дуже сильно той факт, що п'ять днів підряд Океан Ельзи дає свій концерт в Києві, купа народу і жодного відсотку на потреби З С У. А потім зрозумів, там трохи інша схема на потреби З С У. двадцять відсотків глядачів Судану.
За Януковича. Я голосовал и буду голосовать.
Вот за этого, как его, Януковича. А Ющенко, ну нафиг он нам нужен.
Ну, я бы проголосовал за Януковича. За Януковича.
Не один. Федорович. Федорович. Вы знаете, кто Федорович?
Янукович?
Конечно.
За регионы?
Да.
Ну, тоже за регионы.
Янукович.
Что же я не поняла? А я хочу региона партии. А, партия региона.
Белаковича будем голос, Янукович.
Януковича. Я тільки Янукович.
За этого, как его, Якубовича.
За Януковича.
По-перше, що це таке? По-друге, що я його хочу, я не можу поняти. Що це таке? Що це за опариш такий?
Сажаю бички, бо цигарки подорожали, а курити хочеться.
Бажання познайомитися з якоюсь такою силіконовою жіночкою, яка їздить на Каєні. Ну, або там на ікс п'ять, ну, ага. Мені там не принципово, чи що.
І щоб нічого не боліло за кермом, я роблю зарядку, на раз руки в сторони, на два пішло все нахуй, на три закінчую вправу.
Через триста метрів поверніть направо. Направо. І... Направо. Ірина! Направо. Короче, їдь хочеш.
Вот эта мощь откуда?
Технология! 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 Технология!
Саш,
Mm.
малі заснули.
Ну і.
Скажи мені щось таке, що я ніколи не забуду.
М. Мій дід на цьому дивані помер.
Мужик видав базу однією своєю дією. Дивіться, він запропонував своїй студентці стати на стілець і сказав: потягни мене вгору. Ну, понятно, вона там тужиться, пижиться і ну, нічого в неї не виходить. І потім він каже: а давай тепер я спробую тебе вниз потягнути. І він дуже легким рухом просто її вниз зіштовхує. І після цього він каже дуже важливі речі. Він каже так, що ти коли тягнеш людину нагору, ти ну, вкладаєш неймовірні зусилля для цього. І так само тій самій людині, яку ти тягнеш, їй зовсім нічого не треба зробити і ніяких зусиль майже не треба вкладати, щоб тебе вниз зіштовхнути. В кінці він додає таку ще важливу штуку, що будь обережна, кому ти взагалі руку подаєш, тому що якщо це не та людина, вона дуже швидко тебе потягне вниз.
Кіборг-убійця.
Я в магазині, що купити?
Алло, та возьми щось до тих недільних вареників.
Поняв, поняв, все, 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 ні слова більше, давай.
О, я знав, що тобі Бозі розуму дасть. Давай.
А. Що? Чи ти хотів ту сепараторну?
Сідай.
Зараз наїмось.
Угу.
Смотри, горить щось один, бачиш?
Да ні, ні, не Закрий рот.
Це так і должно.
Батя вчив тебе до того, що ти будеш бідняком. Знаєте як? Оце коли він заходив в кімнату і такий, для кого світ горить? Для кого горить світ, Богдан? Ти знаєш, по чому кіловат? Я навіть не знаю, що таке кіловат. Я... І батя такий, все, я виключаю. А те день народження, п'ятнадцять людей в кімнаті сидить, і ти...
Я не хочу виживати! Я хочу жити! Вони судять про мене, навіть не знаючи. Краще мені бути самотнім.
Ти досі тримаєшся за минуле, хоч його слід забути. Важливе не минуле, а те, що обираєш зараз.
Треба поспішати, бо на чудо теж потрібен час.
Любов – це ставити потреби іншого понад свої. За декого і розтанути не жаль.
Ай! Слухай, ти чого б'єшся? Яка різниця? Це вже минуле. <laughs> Але все одно боляче. О, так, минуле часто болить. Але, по-моєму, від нього можна або тікати, або вчитись у нього.